Оголошується продовженим. Судом продовжується розгляд скарги Розета Костикова на бездіяльність прокурора Янішевської. Я так розумію, що не внесення відомості, да, до реєстру досудових розслідувань. Ви заявили клопотання про вручення вам пам'ятки потерпілого. Я таки не зрозумів, підготували пам'ятку з кодексу права потерпілого, тільки права потерпілого в межах чого?
В рамках кримінального провадження останні цифри 127.
То в рамках кримінального провадження при чому тут я? Це вам слідчий чи прокурор має вручати пам'ятку про права потерпілого.
Я звернувся.
Ви звернулися з скаргою на невнесення відомостей.
Так, в рамках кримінального провадження останні цифри 127, де я потерпілим, і заявив про скоєний злочин як сукупність доказів. Що я маю сукупність доказів про вчинення тих чи інших процесуальних порушень кримінального закону в даному кримінальному провадженні. А тому звернувся з заявою.
Значить, при розгляді скарги на невнесення відомостей ви виступаєте як заявник.
В рамках якого провадження?
Да.
В рамках розгляду скарги на невнесення відомостей до реєстру досудових розслідувань. Не в рамках провадження, а в рамках розгляду скарги про на невнесення відомостей. Розумієте? Чи ні? А якщо ви ставите питання про
Сукупність доказів ми ставимо питання. Наявна сукупність доказів.
книжку відкрийте про сукупність доказів. Я вам питаю, розглядає суд скаргу щодо невнесення відомостей.
Так. То давайте Комаровського викличемо, він давав відповіді.
Беріть та й викликайте.
Да? Ну, добре.
Щодо невнесення відомостей скарга.
Добре.
В нас є заявник скарги по цьому питанню і є особа, яка розглядала скаргу, уповноважена особа органу прокуратури. Тому я питаю, про яку пам'ятку потерпілого йде мова. Ви, як Розе, да, заявили це клопотання. У межах кримінального провадження в кінці 127 він є потерпілим?
Ваша честь, так, є дана особа потерпіла.
Він є потерпілим, зрозуміло. Зрозуміло. Ви там є потерпілий.
Так.
Так. Ваші права визначені статтями 55, 56. Що вам зачитати права 55, 56 в межах того провадження? Але в межах розгляду скарги ви виступаєте як заявник, ви просите внести відомості в ЄРДР.
Ваша честь, я потерпів від злочину, я звернувся в рамках кримінального провадження щодо сукупності доказів внести відомості, захищаючи свої права як потерпілий.
Правильно, поки відомості не внесені ще, ви виступаєте як заявник.
Так там вже внесені, це як сукупність доказів, це продовжуваний злочин.
Ну.
Це вже встановлено, що злочин був продовжуваний.
Значить, шановний Розе, ваші права визначені як потерпілого статтями 55-56, як заявника 60. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Зрозуміло? Якщо ви хочете права на бумажці, ось ми роздрукували, вас можете взяти. Це права потерпілого надруковані з кодексу, якщо вам потрібно перед очима їх бачити. Зрозуміло?
Тобто я в судовому засіданні зараз захищаю свої права як заявник.
Ви зараз в судовому засіданні як заявник, тому що ставиться питання про внесення відомостей до ЄРДР.
От і все.
В рамках якого провадження?
В рамках якого кримінального?
Не в рамках провадження, а в рамках поданої заяви про вчинення кримінального правопорушення.
Я звернувся з заявою, де зазначив в рамках кримінального провадження безпосередньо. На процесуального керівника я звернувся.
Заяви чи клопотання. Я вам все з цього приводу вже роз'яснив.
На огляд мені заяву дайте про вчинення кримінального правопорушення.
Відмовлено задоволення клопотання, це ваша заява, надайте суду її.
Я її надав в прокуратуру.
Це ваша заява, це ваша заява. Чим,
На огляд.
На огляд надайте.
яким законом передбачено, що суд вам має щось надавати?
На огляд надайте мені.
Який на огляд надати? Який огляд надати? Ви самі мені не дали своєї заяви. Що вам надати на огляд?
В законі не передбачено надати заяву до заяви про внесення.
Відмовлено в задоволенні клопотання. Відмовлено в задоволенні клопотання протокольною ухвалою з занесенням до журналу судового засідання. Далі. Ще заяви клопотання є?
Є. Я хочу, щоб прокурор оголосила реєстраційний номер заяви про вчинення кримінального правопорушення.
Відмовлено в задоволенні клопотання протокольної ухвали. Що значить я хочу? Формулюйте своє клопотання відповідно до закону. Я хочу. Далі.
Прошу суд,
Так.
щоб прокурор, який представляє інтереси прокурора, який надав відповідь, Комаровський, оголосила в судовому засіданні реєстраційний номер заяви
Так. Про що заява?
про вчинення кримінального правопорушення.
Коли подана заява? Ким? Про яку заяву
Ви ж не хочете оголошувати.
Ви ж не хочете оголошувати.
ви про яку заяву
А про
О.
ведете мову?
яку ми тут йдемо, мова йде?
Шановний заявник, в мене сьогодні тільки три скарги з вами. І в інших колег така сама.
Ось, так я й почому питаю, щодо якої конкретно?
То про яку заяву? Про яку заяву ви ведете мову?
З трьох.
З трьох, про яку мову йдеться?
Про яку заяву ви оскаржуєте сьогодні і про які ви просите надати дані?
О, то у вас вже три, і ви не даєте на огляд.
Да. Їх три тут, від 31-го.
Шановний Розе, я питаю, про яку заяву йде мова?
Одну із трьох.
Відмовлено в задоволенні клопотання, не конкретизовано, яка заява йде мова.
Я виступлю. Оголосіть, будь ласка, ну, мене клопотання в усній формі. Прошу суд оголосити номер реєстраційний заяви про вчинення кримінального правопорушення, поданий 31.10.2022 року на ім'я процесуального керівника Янишевської в рамках кримінального провадження, останні цифри 0127.
Це стосовно нотаріуса Березовської?
Так, стосовно нотаріуса Березовської.
Стосовно нотаріуса Березовської. Прокурор, підійдіть, будь ласка. Це оця заява?
Так, ваша честь, зі змісту поданої скарги, також дати подання заяви. Я вважаю, що це вказана заява.
Це вона, це оця заява, да?
Так, вказана.
Які дані вам потрібно оголосити?
Реєстраційний номер.
Значить, зі скриньки 31.10.22. Далі штампик Вінницька обласна прокуратура, Вінницька окружна прокуратура, 31.10, 50-17 281-21.
У мене нема на таку заяву відповіді. У мене інші номери стоять, ваша честь. Щось ми тут зібрали з вами по іншій заяві якійсь. У мене стоїть реєстраційний номер 50 дроб 132 31 ВИХ 22. Щось інші якісь номери в нас. У мене відповідь ось є Комаровського на заяву від 31.10.22 року.
Ваша честь, дозвольте пояснити. Пан показує відповідь на заяву, а це вхідний номер його заяви ви озвучуєте. Тому ці номера, ну, не співпадають.
Ви ж попросили реєстраційний номер заяви вашої. Що?
Від 31.10 зареєстровано. Відповідь, номер від...
Відповідь я вам не оголошував ще відповідь.
Да. У мене є клопотання, ваша честь, оголосіть, будь ласка, реєстраційний номер відповіді на дану заяву.
Відповідь це йде оце наступна?
Так, ваша честь, від 1.11.
50-9 дріб 20-21?
Так.
Ні, ні, нижній. Вверху всі однакові там.
50 дріб 13 231 ВИХ 21?
Так.
Тут так.
Так.
Сходиться?
Да. Тут сходиться.
То що?
Да.
Далі, далі.
Тепер можна переходити по суті.
Можна по суті. Вже заяв клопотань немає. Прокурора немає.
Все, да, ми вияснили тепер, що до чого. Да.
Прошу. Заявники скарги, по суті вам слово.
Подана заява про вчинення кримінального правопорушення, а саме державний нотаріус Третьої Вінницької державної нотаріальної контори при наявності свідоцтва про смерть на Логвиненка Івана Хомича, нашого опікуна, нашого батька, при наявності виданого місця смерті, а саме проспект Космонавтів, 78, дроб 12, квартира 95, видано Вінницькою міською радою, а також інший ряд документів в кількості 67 сторінок на 105 аркушах, відмовила у відкритті спадкової справи на громадянина України. Тому ми звернулися безпосередньо з заявою до процесуального керівника в рамках кримінального провадження 120, 220, 200, 30 тисяч 127, порушене за ознаками кримінального правопорушення, час перша, стаття 209 КК України, відмивання брудних коштів, здобутих злочинним шляхом, з заявою про внесення відомостей до ЄРДР щодо відмови в воєнний час відкрити спадкову справу на громадянина України. Це я вважаю злочин проти незалежності України, оскільки громадяни України є носіями суверенітету. Відмова відкрити спадкову справу в воєнний час на громадянина України – це є злочином проти національної безпеки громадян України, які є носіями суверенітету. Також хочу повідомити, що жодного слова Відповіді Євгена Комаровського про те, що злочин був скоєний за часів комуністичного тоталітарного режиму 1917 року, 1991 року. А саме, наш дідусь помер 08.04.1989 року за часів комуністичного тоталітарного режиму. Після чого спадкова справа не була відкрита і вона досі не відкривається. Тобто злочин комуністичного тоталітарного режиму успадкувала державний нотаріус Березовська Вікторія Станіславовна, маючи умисел на заволодіння спадковим майном українців. Тому я вважаю, що відповідь Євгена Комаровського, керівника Вінницької окружної прокуратури, щодо відмови внесення відомостей про вчинення кримінального правопорушення, як він тут виражається, можливого вчинення кримінального правопорушення, є необґрунтованим, оскільки в своєму повідомленні він безпосередньо зазначає, що такими даними щодо наявності ознак вчинення кримінального правопорушення є фактичне існування доказів. Безпосередньо хочу повідомити, що свідоцтво про смерть Березовської було засвідчено місце смерті Логвиненка Івана Хаміча наявне, неспростовне. Також є довідка, що ми є спадкоємцями за законом, малолітніми дітьми після смерті його дочки Логвиненко Ніни Іванівни за адресою проспект Космонавтів 78/12, квартира 95, що також на нас не були оформлені спадкові права. З того часу по теперішній час. Тому я вважаю, що Березовська Вікторія Станіславовна є колаборантом, яка під час війни не відкриває спадкові справи на українців, маючи на меті знищення українського суверенітету, носіями якого є громадяни України. Тому я підтримую вимоги своєї скарги, прошу дослідити безпосередньо наявні неспростовні ознаки відмови відкриття спадкової справи під час війни на громадянина України Логвиненка Івана Хаміча 28.12.1928 року народження, який помер 08.04.1989 року.
Прошу. Наступний потерпілий.
Хочу так зазначити, підтримую свого брата-близнюка. І якщо суду треба на огляд надати 67 сторінок, 105 аркушів, які були надані Березовській, яка засвідчила з оригіналом вірно, прийняла ці копії документів і відмовила в відкритті спадкової справи на нашого дідуся, нашого батька, який нас в подальшому усиновив, спадкову справу, яка була не відкрита комуністично-тоталітарним режимом 1917-1991 років, 89 року, і який продовжується до цього часу, не відкривається спадкова справа на нашого дідуся, нашого батька Логвиненка Івана Хаміча, який помер за адресою проспект Космонавтів 78/12, квартира 95, Незаконним та таким, що має на меті приховати ряд злочинів, які були вчинені державними нотаріусами щодо нашої родини.
Прошу, прокурор.
Ваша честь, з даного приводу хочу пояснити, по-перше, позицію, так, щодо можливості задоволення. Прошу відмовити в задоволенні даної скарги. Дійсно, хочу пояснити, що на адресу Вінницької окружної прокуратури надійшла заява від пана Розе. 31.10 дана заява зареєстрована, 1.11 була надана відповідь, що зі змісту вказаної заяви Вінницька окружна прокуратура не вбачає ознак складу кримінального правопорушення, відтак є відсутні підстави для виконання вимог статті 214 щодо внесення даних до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Комуніст.
Дана заява відправлена 1.11, тобто в добовий термін, як це передбачено Кримінальним процесуальним кодексом.
А коли помер? 89-й рік?
Так.
А чому питання ставиться зараз про...
Тому що ми тільки отримали свідоцтво про смерть. Тільки отримали.
Так.
Тільки з моменту отримання свідоцтва про смерть людина може звернутися до нотаріуса щодо оформлення спадкових прав.
Так.
До цього часу закон не передбачає можливості відкривати спадкові справи, а в той час ми були неповнолітніми дітьми, і нас захищав закон, 13 стаття Конституції УРСРСР.
А на час смерті діда ми були...
Наша держава не захистила, спадкові права після смерті нашого дідуся комуністично-тоталітарним режимом не були відкриті, чим були порушені права малолітніх дітей. В цьому часі ми зібрали докази, тому що у нас не було достатніх доказів щодо отримання свідоцтва на смерть нашого дідуся. Коли ми зібрали докази, змогли предоставити органи юстиції, нам видали свідоцтво на смерть, яке дає право відкриття спадкової справи. Тільки вистачає для відкриття спадкової справи свідоцтво про смерть, а також місце смерті. Ніяких більше документів для відкриття спадкової справи законом не передбачено. В наявності документів державний нотаріус Березовська відмовила відкрити спадкову справу.
Яким чином? Рішення якесь приймало?
Вона навіть не прийняла рішення.
Постанову не винесли.
Постанову навіть не прийняла. Для можливості оскарження.
Не винесли.
Зрозуміло. Проводимо судові дебати, прошу заявнику вам слово.
Я підтримую вимоги своєї скарги щодо порушення прав громадян України, а саме невідкритті спадкової справи, оскільки це є кожного права громадянина, який живе, на відкриття після його смерті спадкової справи. Невідкриття спадкової справи після смерті громадянина України органами держави і влади України є злочин проти людяності і національної безпеки України, оскільки носіями суверенітету є Громадяни України, які у законний спосіб успадковують права своїх батьків, дідусів та бабусь і в подальшому можуть передати цю спадщину своїм дітям. Невідкриття спадкової справи у воєнний час на громадянина України є злочином особливо тяжким, оскільки Березовська безпосередньо приймає участь у заволодінні спадщиною нашої родини. Є неспростовні докази того, що дана особа має умисел на заволодіння нашою власністю та спадковими правами. Тому невідкриття спадкової справи явно підтверджує її злочинний намір і безпосередньо підтверджує її наміри щодо заволодіння нашою спадковою масою після смерті родини Логвиненко. Тому я підтримую вимоги своєї скарги і хочу наголосити, що прокурором Вінницької окружної прокуратури жодного слова не написано, що злочин був розпочатий за часів комуністичного тоталітарного режиму, що є усіма ознаками заперечення цього злочину, тому що невисвітлення в офіційних документів точного змісту заяви про